Отже, до кінця року у столиці може зрушити з місця квартирна черга. Депутати Київради запропонували парламентові внести зміни до законів і зобов'язати забудовників віддавати відсоток від, заб- від збудованого житла. Це одне з головних питань, яке сьогодні розглянули депутати на пленарному засіданні Київради. Подробиці роботи столичних обранців в сюжеті Олександри Роздорожної.
Дієва формула допомоги пільговикам. Київрада зробила ще один крок, аби зрушити з місця квартирну чергу. Щоб вирішити житлове питання, депутати звернулися до Верховної Ради з пропозицією внести зміни до закону про містобудівну діяльність. Зокрема, згідно з правками, забудовник буде зобов'язаний віддати на баланс міста один відсоток квартир у спорудженому будинку.
По наших підрахунках, це порядка двохсот квартир, які отримає місто і зможе е, ними розпорядитися е, на свій розсуд. Це дасть можливість вирішити такі питання, як, наприклад, наш хлопець, боєць АТО загинув, у нього дружина, троє діток маленьких, вони не мають можливості сплачувати за квартиру, яку вони орендують.
Наразі закон забороняє передачу помешкань у комунальну власність, через що столиця за останні п'ять років не отримала жодної квартири для сімей, які цього вкрай потребують. Загалом у житловій черзі перебувають понад шістдесят сім тисяч родин.
Сім'ям, які виховують дитину-інваліда, понад тисячу родин. Багатодітні сім'ї – понад тисячу родин. Учасники бойових дій, вже отримують, які отримали статус учасник бойових дій і беруть участь в антитерористичній операції, біля ста осіб. Це дуже і дуже корисна норма. Я вважаю, що одного відсотка безумовно мало, але розумію, що з чогось треба починати.
Дали старт депутати початку реконструкції велотреку. Його планують відкрити вже цього літа.
Ми е, повернули цей символічний е, спортивний об'єкт е, до громади міста, і нам потрібно, щоб він не залишався в тому жахливому стані, щоб він працював, на ньому могли тренуватись спортсмени, відпочивати, тренуватись діти, відпочивати кияни.
Так, Київрада ухвалила рішення про відведення земельної ділянки для того, щоб почати реставрацію комплексу. Коли ж оновлений столичний велотрек запрацює, його передадуть комунальному підприємству «Спортивні споруди», яке буде обслуговувати об'єкт.
На цій земельній ділянці буде розпочато будівництво паркінгу, який буде потім слугувати для комплексу велотрек, і з цього розпочнеться реконструкція велотреку.
На прохання киян у столиці створять і два нових парки відпочинку – Наталка на Оболоні та Сирецький яр на вулиці Ризькій у Шевченківському районі.
На Сирці є величезна проблема. По-перше, там є багато зелених зон, які так потихеньку роз, ну, розтаскуються. Створення Сирецького яру – це є рішенням, яке дозволить убезпечити досить велику земельну ділянку від будь-якої забудови, від будь-якого розхоплювання цього пошматочку.
Окрім того, депутати ухвалили низку питань щодо передачі земельних ділянок в оренду. Саме завдяки цьому міський бюджет планують поповнити на майже три мільярди гривень. Олександра Роздорожна, Андрій Геля, телеканал «Київ».